Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про пожежну безпеку, чого необхідно дотримуватися і як діяти у екстрених ситуаціях. Я із задоволенням вітаю в нашому ефірі Марина Мартиненко, речниця Д С Н С в Одеській області, та Володимир Пашевич, начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Д С Н С в Одеській області. Вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Для вас, в принципі, осінньо-зимовий період він і так дуже важкий, тому що збільшилась, збільшується зазвичай кількість пожеж, і ми знаємо, що в нас зараз непростий час, повномасштабна війна. Які заходи ви зараз вживаєте, аби, можливо, навчити когось, аби там, аби чогось не відбулося, застерегти взагалі людей?
Так, правильно, що кожен рік в осінньо-зимовий період кількість пожеж, вона збільшується, статистика залишається незмінною і, можливо, сама кількість пожеж, вона зменшується, але саме в цей період все одно більше викликів. Особливо, коли вже знижується температура, а опалення ще відсутнє у людей, і вони починають обігріватися самі різними способами. І в цьому році це не виключення, вже почалося, вже кількість пожеж зростає, особливо це житловий сектор, і це не лише приватні будинки, і це не лише десь в області, в селах, це так само може бути і в містах. Особливо зараз, коли усі розуміють, що зима може бути важка, і люди не знають поки, яке буде опалення і як саме вони будуть обігріватися. Зараз дуже збільшилась кількість покупок саме електрообігрівачів.
Угу.
І якщо одні люди знають про те, що ну, тобто воно повинно бути сертифіковано, ліцензовано, от як ми кажемо, ідете купувати, вимагайте сертифікати, ви, ну, вимагайте, тому що ну, вам продають, ви повинні знати, що ця продукція насправді, ну, це справне і це, це те, що принесе вам безпеку, скажімо так.
Угу.
Але зараз дуже багато люди купують і на ринках, і не без всяких документів, а що ще гірше, саморобні. Коротке замкнення електромережі – це одна із найпоширеніших, з найпоширеніших взагалі причин пожеж. І тому від електрообігрівачів так само може бути коротке замкнення і можуть бути пожежі. Зараз взагалі з електроенергією можуть бути перебої з напругою, перепад напруги може бути. Були у нас випадки навіть, коли людина йшла з дому і ну, вимикала усе, залишався лише холодильник. Перепад напруги, коротке замкнення в холодильнику, згоріла вся квартира. І це не поодинокі випадки. Тому кожна особа зараз, кожна людина Повинна розуміти, що ми в першу чергу самі кожен несемо за себе відповідальність. Не ті, хто проводив проводку в вашому домі, не ті, хто продав вам електрообігрівач або будь-який інший електроприбор, а саме ми, ви самі за себе відповідаємо.
Угу.
І кожен повинен розуміти, що зараз в домі треба привести ту саму електропроводку в належний стан, для того, щоб якщо все-таки щось трапилось, ми могли самі себе убезпечити.
Пане Володимире, що ви скажете з цього приводу? Які е, заходи безпеки зараз е, саме ви розказуєте людям і пояснюєте як?
Ну, на моє особисте переконання, практичне, так, стосовно теми, що казала Марина, те нестабільне електрообладнання, що сьогодні є, ми сьогодні повинні дуже до цього ретельно віднестися. Навіть самі провести вдома ревізію цих електроприладів, навіть взяти буквально викрутку і розібрати ту розетку, і сам подивитися, почистити її, довести до ладу. Тому що дійсно ті перепади напруги, що сьогодні є вже, і вже є такі випадки, і навіть в Одеській області, коли навіть слаботочні електроприлади займаються і виникають пожежі відповідно від цього. Тому треба приділити до цього належну увагу безпосередньо самим господарям, скажімо так.
Угу.
Кожному особисто.
Ми вже з вами почали говорити про те, що зиму нам обіцяють важку, ми до цього готуємося. Ви, пані Марино, трошки сказали про те, які обігрівачі необхідно купувати і яких заходів безпеки взагалі всередині будинку треба дотримуватися, тому що нам обіцяють, що ми не завжди і будемо навіть з опаленням чи світлом тощо.
Зараз правила, от, наприклад, по першому питанню не дорозказували про нашу профілактичну роботу, яка зараз, мабуть, в таких масштабах, в яких вона ведеться зараз, вона ніколи не велася, хоча вона велася постійно.
Угу. Угу.
Особливо зараз інспекторський склад головного управління по всій Одеській області кожного дня проводять заходи, причому серед абсолютно різного населення, тобто починаючи з навчальних закладів, це садочки, це школи, які працюють офлайн, ми туди, туди з ними ну, приходимо, спілкуємось, які працюють онлайн, ми з ними працюємо онлайн, знову ж таки, і ці заходи проводяться щодня. Окрім цих навчань, це є трудові колективи, різні організації, ми по лікарням, по торговельним центрам, ось буквально у нас був такий прям рейд по торгівельним центрам.
Угу.
Так само інспекторський склад ходить серед населення, це подворові обходи серед приватних домоволодінь для того, щоб поспілкуватися з людьми, просто нагадати. Звичайно, ну, розказують, роздають якісь інформаційні листівки і просто нагадати. Тому що ця проблема, вона була завжди, пожежі вони були, є і вони будуть.
Так.
Ми намагаємось мінімізувати їх, все-таки достукатись до людей і мінімізувати. І крім оцих всіх питань, які завжди виникали, зараз ще є питання все-таки війни, тому що, знову ж таки, треба і дітей захистити, і так само дорослих захистити.
Так.
От ми буквально сьогодні розмовляли з нашим диспетчерським складом, що у нас дуже збільшилась кількість викликів, наприклад, саме по вибухонебезпечним предметам або підозрілим предметам. Якщо раніше хтось залишив там, наприклад, свій пакет на зупинці, там люди могли подивитися, одразу там кудись завести. Зараз ніхто цього не робить, а телефонують до оперативних служб, тому що вже бояться, що це може щось бути. Все-таки свідомість людей, вона трошки прокидається, і оці профілактичні наші заходи, вони саме на це і розраховані. Так само через засоби масової інформації, як зараз ми намагаємося все-таки достукатися до людей, і ця вся робота, вона проводилася зараз просто, ну, в дуже великих масштабах, для того, щоб нас почули, і кожна людина пам'ятала, що зараз, як ніколи, ми повинні бути і один за одного, і берегти і себе, і один одного, тому що ворог у нас тепер вже не тільки вогонь, порушення правил безпеки, а ворогів у нас стало <laughs> набагато більше.
Так. На жаль, так, ми бачимо цю тенденцію, те, з чого ми почали ефіри, що завжди в нас дуже багато електроприладів е, вмикали, і з цими були проблеми. А ось якщо, наприклад, ну, немає опалення, пане Володимире, що ви, можливо, підскажете нашим телеглядачам, чи можна зігрітися, давайте починати е, всередині квартири, чи є безпечні якісь заходи, крім ось обігрівачів сертифікованих, які ми вже обговорили?
Ну, на жаль, в квартирах такої альтернативи немає. У нас, я, я розумію, що сьогодні буде така, мабуть, необхідність встановлювати якісь тимчасові печі для обігріву, тобто навіть ті саморобні, треба звернути належну увагу до цього, тому що, в принципі, правила пожежної безпеки це заборонено в житловому будинку.
Угу.
Але в деяких випадках ми розуміємо, що в цьому році буде в цьому необхідність, як в житловому секторі приватному, так і в багатоквартирних будинках.
Ну, так.
Тобто, але є певні вимоги. Тобто ми повинні будемо дотримуватися, по-перше, це інструкцій виробників. По-друге, це треба, мабуть, розуміти, що це все ж таки буде піч-буржуйка, до яких будуть певні вимоги. Проблематика в чому? Що ті печі дуже небезпечні в плані пожежної безпеки. Тобто їх треба поставити в відповідному місці. Повинні бути пожежні відокремлені від горючих конструкцій. Тобто на підлогу горючу не можна ставити, тобто повинен бути піддон з, з, з металевих конструкцій. Але той піддон також необхідно ставити на відповідну негорючу конструкцію, тому що метал, він є, ну, теплопровідний, він дуже гарно передає тепло. Тобто від нього теж може зайнятися навіть токове покриття або ще щось. Також треба уважно відноситися до встановлення димоходів.
В моїй практиці дуже багато випадків було, коли ти приїжджаєш на пожежу, виникла пожежа через димохід. Ми повинні розуміти, що також димоход повинен проходити через негорючі конструкції. Якщо нам якісь виробники кажуть, що у нас є сертифікат, він класний, все супер, але з моєї практики розкажу, що це не так. Захисний шар, який знаходиться внутрі, там вата базальтова, вона втрачає свої властивості і впливом часу вона просідає, і цей димохід також є небезпечним.
Угу.
Що стосується печей домашніх, ми повинні, мабуть, перед початком опалювального сезону провести все-таки ревізії, щоб не було ніяких тріщин, щоб була добра тяга почистити димоходи. Тобто нормами передбачається чистка домашнього димоходу раз в три місяці.
Угу.
Що стосується твердопаливних котлів, там також для них такі ж самі вимоги стосовно режимів топлення, тобто яка проблематика є в твердопаливних котлах. При неоптимальному режимі горіння будь-якого палива, особливо це стосується сьогодні деревини, проходять димогази через цей димохід і відкладаються димогази, такі як відкладення, які дуже є пожежонебезпечні.
Угу.
Тобто при підвищеній температурі димоходів вони займаються, і в цьому димоході піднімається температура понад тисячу градусів. Тобто, ну, це що поруч, дерев'яне, якісь конструкції, що поруч, це все зразу займається в секунду.
Тобто необхідно знайти і гарного спеціаліста, який, якщо це приватний дім, він це тобі встановить так, аби відповідало всім нормам, так?
А вже ж це так.
І перед кожним опалювальним сезоном прочистить цей димоход.
Ну,
Ну, тобто це обов'язково.
Угу. І особливо і на ніч, ну, ми постійно, здається, це нагадуємо, що на ніч нічого не залишати, відкритого вогня не залишати ту ж, той же камін тощо.
Так, Володимир так розповідав, воно наче це так заумно важко, але насправді це є елементарне недотримання правил безпеки.
Так.
Ми в минулому році виходили, ви, здається, навіть тоді з нами були, ми виходили також рейдові заходи такі були по будинках, де є печі. І я пам'ятаю, одна бабуся каже: в мене все чітко, ми все побілили, все зробили, тріщини всі за, за, там нічого немає, димохід ми почистили, зайдіть, я вам покажу.
Угу.
Ми заходимо, а у неї прямо над, над печчю висять речі, і, і просто вона, вона попрала і, і сохнуть речі.
Сохнуть, так.
І ми стоїмо так на неї, дивимося, ви молодець, але ви знаєте, що цього робити не можна, а як його сушити? Ну, тобто люди наче знають правила якісь, але от елементарне можуть щось не дотримуватися, і це може спричинити реальну пожежу.
так, також дуже багато випадків у моїй практиці було, що люди залишають поруч з печ, з печчю, з котлом, чи ще з чимось, залишають просто дрова сушити.
Так.
Але ж в цей момент, як кажуть в народі, піддувало відкрите, а дрова мають властивості, коли вони горять, вони як тріщать, тріск такий гарненький. От відщолкується оттуда вуглинка, падає, і воно займається, приходить, а ми не знаємо, чого воно загорілося, все.
Угу.
Так, я пам'ятаю пічне опалення у мене в бабусі в селі. В принципі, вона робила те ж саме. Треба було посушити дрова. І, в принципі, бачите, дякувати Богу, просто пощастило, тому що я пам'ятаю, це залізна така, як лист, який біля плити, але ж все одно воно могло вилетіти і, ну, будь-куди в кімнаті.
У нас дуже багато печей, які у нас на сьогоднішній день не використовувалися на протязі тривалого часу.
Так.
Тобто наразі я би зараз рекомендував взагалі провести пробну топку, з, подивитися там ті ліж- лежаки, ті димоходи, подивитися, де є виходи диму.
Так.
Дуже багато пожеж саме ч- е, через неправильне влаштування або несправність димоходів. В зимовий період це навіть, мабуть, десь відсотків тридцять-сорок.
Тим паче ми розуміємо, що в Одесі навіть в приватних будинках є централізоване опалення, але все одно треба розуміти, що там десь є плита старенька, яку ти думаєш, що будеш використовувати, але краще і дійсно до цього підготуватися. Стосовно генераторів, якщо нам, в принципі, ми повинні жити з тим, що в нас можуть бути стабілізаційні відключення світла, генератори, газові горілки, на що тут звернути увагу, тому що ми з вами до ефіру обговорювали, що були такі випадки, коли під час ковіду і роботи апаратів вдома встановлювали генератори, і, на жаль, були і смертельні випадки.
Ну, в першу чергу, е, кожна особа, яка в- купила генератор або є генератор вже, е, повинна прочитати інструкцію. Елементарно повинна прочитати інструкцію, де все написано. Там написано про те, як використовувати, як зберігати, на якій відстані від чого повинен він зберігатися. І просто, якщо слідувати цій інструкції, то можна себе убезпечити. В минулому році насправді був випадок, а, там ціла сім'я загинула, і там генератор, він знаходився в самому житловому приміщенні, там, де вони всі лягли спати, і вони просто вже не прокинулися. Це було порушення саме тих правил, це було, ну, є таке прописано, що не можна, щоб він знаходився в житловому приміщенні. Тому в першу чергу прочитати просто інструкцію і її просто дотримуватися.
Угу. А з приводу ось тих газових горілок, саморобних таких ніби печей, де можна приготувати собі їжу, ми бачимо, що це можна купити і в інтернеті, хтось там щось робить вдома і все це продає. Якісь там є, ну, правила безпеки, тому що це все одно газові балони, які купуються тощо.
Е, Знаєте, ну, правила безпеки є для всього, і, але ми розуміємо, що в цьому році може бути таке, що люди будуть знаходити просто які-небудь виходи для того, щоб десь і обігрітися, для того, щоб, можливо, і їжу собі приготувати.
Так.
Наприклад, знову ж, скільки у нас будинків багатоповерхових, де немає того самого газу, де є тільки електрообладнання, ну, еле- електро на кухні тільки електроплити і все.
Так.
І можливо, що кожна людина буде виход- знаходити саме той вихід, який буде для неї такий найпростіший і найзручніший. А в даному випадку просто, знову ж таки, кожна людина повинна пам'ятати, дотримуватися цих елементарних правил. Якщо ти щось там піджигаєш, за- не залишати ні в якому разі. У нас навіть зараз, коли ще е, є у нас поки і світло, все, і дай Бог, щоб воно так і залишилося, да.
Так.
І люди ставлять, у нас дуже багато викликів на пожежі а, через підгорання їжі. Хтось просто поставив на, на плиту там ка- якусь кастрюлю з супом, з картоплею або чимось, і забули. І є підгорання їжі. А от зараз, якщо насправді ми вже будемо зіштовхуватися з більш глобальними проблемами, то тут кожен повинен розуміти, якщо ти знайшов якийсь вихід, це не те, що було на початку, це не те, що як воно повинно бути, це вихід, який ти знайшов, і ти повинен просто поетапно е, від того, як ти почав, і зробити те, що ти хотів, але ні в якому разі не порушувати правила, не залишати без нагляду.
Угу.
Якщо ті самі газові балони, так само е, їх є для них правила, де їх можна встановлювати, де їх можна зберігати. Позавчора був вибух через розгерметизацію газового балону в приватному домоволодінні.
Ранку.
Тобто, наче таке щось елементарне, багато в кого є газові балони, але от сталося таке і загинула людина.
Так, ми бачимо такі дуже жахливі випадки, і тому ось наступне моє питання з приводу вогнегасника. Чи можна його е, взагалі обрати самостійно, яким він повинен бути, і чи, знаєте, купити вогнегасник і вміти ним користуватися, ну це абсолютно різні речі. Пане Володимире, можливо, ви нам розкажете.
Ну, для квартир взагалі рекомендується, ну, нормами рекомендується дво- дволітрові порошкові вогнегасники. Ну, це вони рахуються побутові. Але зі своєї практики скажу так, ну, краще брати щось потужніше, воно більш буде дієве. Хай воно краще за все життя не, не знадобиться ні разу, але коли воно, не, не дай Бог, знадобиться, то воно буде дієво і воно з- вип- виконає свою функцію. Тобто, щоб був вогнегасник порошковий, хоча б вдома, о, з масою з- заряду не менше п'яти кілограмів.
Угу. І це потрібно його також так заправляти кожен рік, ти там через якийсь час.
Ну, він, да, він має свойство того, що е, там е, речовина, яка знаходиться в вогнегаснику, порошок, а, він, да, осідає, він просто е,
Ні, зараз він не сідає, але все одно рекомендується, бо буває таке, що десь вдарили, ще щось, е, він,
Угу.
не спрацює, да, може.
воно, в- тобто, ну, е, взагалі, нормами рекомендується перевіряти раз щорічно їх перевіряти.
Угу.
Тобто, якщо то вуглек- вуглекислотний вогнегасник, але та- також нормами раз у рік необхідно перевіряти вогнегасник.
Угу.
До первинних засобів пожежогасіння також що ві- відноситься кошма. Є таке, я колись вам багато розповідала, а, це таке протипожежне покривало, десь, ну, найчастіше це метр на метр.
Так.
І чомусь люди приділяють кошмі дуже мало уваги, хоча вона не менш є ефективніша, ніж вогнегасник. І вдома, в квартирах, ну, найчастіше де трапляються пожежі, все-таки на кухні.
Так.
І а, я, ми знаємо, навіть в якихось закладах харчування, там кафе, ресторани, то вони е, у себе всі тримають на кухні, вони тримають е, все-таки кошму, тому що після вогнегасника е, це е, ну, і будь-який посуд, звичайно, їжа, це все вже псується. Да, да.
Прибирати потім, так.
А кошма, ну, тобто вона, е, якщо накрити цим покривалом, цією кошмою пожежу через е, те, що кисень не поступає, так само а, можна загасити пожежу.
Угу.
Тому, е, коли людям ми кажемо, що, ну, вогнегасник – це дієво, ну, то повинен бути. У нас майже у всіх він вдома є. Кошма, вона також є дуже ефективною і для дому в тому числі.
Почула вас. Я дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Нагадаю, в нас в ефірі була Марина Мартиненко, речниця Де Ес Ен Ес в Одеській області, та Володимир Пашевич, начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.